Сьогодні ми познайомимо вас з театром козацького бою, який вже 10 років діє при Всеукраїнській Федерації «Спас». До вашої уваги розмова з керівником театру Василем Прокопенком.
Театр козацького бою «Запорозький Спас». Він створений вже порядка 10 років тому. Його ініціатором створення було якраз керівництво Федерації «Спас», яке зараз знаходиться, це Рижов Костянтин Анатолійович та Олександр Леонтьович Притула. І як результат діяльності Федерації «Спас», взагалі, це один з напрямків, який називається видовищно-показовий, і створився такий театр. Для чого він взагалі створений? Головною метою є відродження козацьких традицій, а також головне завдання – це запалити те внутрішнє багаття, яке приховано в душі кожного українця. От коли вони бачать виступ, ми вже неодноразово були свідками цього, люди після цього приходять і кажуть нам, що, дякують за те, що вони показали, якою може бути справжня козацька сила та козацький дух. Особисто я познайомився в 2006 році і чисто випадково проходив повз те місце, де проводилось тренування, вів якраз Костянтин Рижов. І спочатку переговорив, прийшов на перше тренування і вже тоді відчув, що до того часу мені чогось не вистачало всередині. І після того ніяк не відпускає. Все в спасі. <laughs> Дає зовсім інше світосприйняття, дає здоров'я, дає впевненість в собі. Ну і найголовніше – це впевненість в завтрашньому дні. Саме ті елементи, які демонструємо ми, вони входять в програму військово-прикладних. Це і звільнення від захватів, і робота проти зброї. Якщо навіть людина без зброї, вона може протидіяти озброєній людині. Це ефективні методи захисту та атаки, які побудовані на козацьких традиціях, які нам передали вже по родам і відродились завдяки нашим наставникам, таким як Олександр Леонтьович Притула. Дуже багато людей вражені тими можливостями, коли ми просто демонструємо можливості людини, які, я підкреслю, вони не обмежені. І це і перебивання палок, ходіння по склу, навіть стрибаємо на скло з висоти там 2 метрів, це для нас теж не є проблема. Ми стаємо на цвяхи. Тобто люди, вони зовсім по-іншому потім дивляться на те, що може зробити людина. Тобто вони після цього до нас підходять, кажуть, як ви це зробили, ну ми цьому не віримо, а це вони так кажуть. А ми доводимо, що тільки працюючи над собою, розвиваючи себе, можна досягнути таких колосальних здібностей. Секрет спасів – це один, і він закарбований в наших основних принципах. Один з них – це постійно тренуйся, постійно вдосконалюйся. І те, що я сказав, що немає межі вдосконалення. Тобто, якщо ви Бажаєте змінити світ, ви повинні починати з самого себе. Це є основний принцип, тобто, розвиваючи себе, ми і змінюючи себе, ми змінюємо світ, який нас оточує. Ми не обмежуємося тільки спортивним напрямком. Це і видовищно-показовий, і оздоровчо-лікувальний, і духовний, культурний. Тобто всі напрямки, багатогранний розвиток відбувається, і ми показуємо дітям, показуємо так само дорослим нашим вихованцям, що далі можна робити. Спас насправді це цілий світ. І можна навіть сказати, що це казка посеред нашого білого дня.